Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні хотіла поговорити про, е, про дерева трошки. Не про квіти, а про дерева. Ця весна своїми зворотніми заморозками погубила дуже багато зав'язі, плодів, і не на всіх деревах, е, на жаль, є плоди і будуть плоди, але на деяких є. І от до цих деяких якраз відноситься у нас саме персик і нектарин. Але вони мають е, таку особливість заростати зайвою молодою порослю, яка тягне на себе сили, і для того, щоб формувалися гарні великі плоди, е, ось, бачите, є плоди, є плоди он, але є і отака зелена поросль, яку треба прибирати. І от вона зараз така молоденька, її можна просто виламувати. Для рослини це не буде ніяк шкодити, а навпаки, плоди будуть гарні, дерево буде відкрите сонечку і плоди будуть дозрівати. Тому зараз я зроблю чистку ось нектарину, а потім зроблю чистку персику. Тут теж трошки є персиків, вон, дивіться, є манюнькі ще, зелененькі, але дуже-дуже-дуже багато молодої порослі, яка забирає на себе соки. І кожен рік весною, коли йде дозрівання плодів, обов'язково треба отаку молоду поросль зривати і прибирати з дерева. Інакше е, дерево піде е, в зелень, а е, плодам залишиться дуже мало соків, і тому плоди будуть дрібні. І оця зелень ще закриває плоди від сонечка, і тому е, їм дуже мало е, дістається сонця, і дозрівати вони будуть погано. Ну от, зараз я займуся чисткою дерева. Хочу ще раз показати ось одне. Он наш кінобі ігнорує нас трошки. А ось друге. Ось як вони виглядають. Зараз я їх почищу, і ми подивимося, що ж я наробила з цим. Зазвичай всі дерева я формую у вигляді чаші. От, якщо подивитись, середина порожня, бачите, а навколо йдуть гілки.
Для чого саме така форма чаші? І ось тут, зараз, може, буде краще видно, ось, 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 краще видно, ось. І так, в принципі, всі дерева, які можливо, я формую у вигляді чаші. Оце у нас молоденька груша, яку мені ще треба формувати. Я буду відтягувати її гілочку, щоб її розкривати. Для чого формується дерево у вигляді чаші? І для чого, бачите, ось черевишенька у нас, як би показати камерою, теж чаша. Чаша, навіть оця грушка ми теж розкриваємо чашею. Ну, що я хочу сказати, що коли розкривається дерево чашею, по-перше, воно дуже гарно провітрюється. По-друге, на плоди потрапляє сонце. По-третє, дерево не так хворіє, тому що воно продувається, дихає. І знов-таки, і обробити його гарно, і не затримується зайва волога, і якісь гриби. Все, що шкодить деревині, воно не затримується у такому форматі, як чаша. Воно якби стікає, зникає. Тому е, такий формат я підтримую у всьому нашому садку. Не знаю, правильно це чи ні, але нас влаштовує, і у нас е, виходить це гарно, і яблуні, ну все, що у нас росте, я все формую у вигляді чаші, намагаюся у всякому разі, те, що можливо. Важче за все піддаються ці, цьому формуванню чаші, це груші, бо вони більш такі колоновидні і більш такі, бачите, такі вузька, висока. Але і її можна зробити у вигляді чаші, якщо це розвести гілки, закріпити на землі, розкрити її наче, зафіксувати на якийсь час, і потім деревина, дерево саме привикає так зростати. Тому навіть грушу можна. Ну от, а зараз повернемося до наших персиків і нектаринів. Ну от, все, що я нарізала. Куча така немаленька. І ось що в мене залишилося з деревом. Подивіться. Зато плоди хоч повідкривалися, а то коли я підходила з камерою, я взагалі їх не бачила. А зараз вже є плоди, їх видно. Ну, оце з персиком.
А оце з нектаріном. Нектарин взагалі лисий, але, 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 із року в рік я роблю так, із року в рік е, наші персики і нектарини мають досить немаленький розмір. Е, якби ще був більший врожай, то я б нормувала ще е, через плоди. Але в цьому році природа сама цим зайнялася, тому нормування плодів вже не потрібне. Оця дуже велика обрізка, щоб ви розуміли, я обрізала загалом зеленої маси на дереві десь відсотків шістдесят, а може й сімдесят. шістдесят-сімдесят відсотків. І це дерево не зашкодить, зовсім не зашкодить, тому що е, далі, поки дерево буде ем, збагачувати свої плоди вітамінами і соком, воно далі буде продовжувати рости і знову буде молода поросль. Якщо взагалі подивитись, то весь наш садок в такому форматі. Ми вирощуємо невеликі дерева, спеціально невеликі. По-перше, за невеликими деревами краще доглядати, зручніше, невеликі дерева обробляти краще і не гинуть, ну, якби плоди можна зірвати. Ну і знов-таки нам двом цього достатньо. Ми тримаємо взагалі садок от в такому невеликому форматі. Ну, десь максимум два, може два з половиною метри, он там абрикос десь попереду. Він у нас десь метри, мабуть, два з половиною, не вище, але це я його щось запустила. Загалом десь метри два цього достатньо для дерев, для того, щоб обробляти, доглядати. Ну, отакі в мене персики нектарин вийшли. На цьому я закінчую своє відео. Бажаю вам гарного врожаю і, як завжди, далі буде.